Дану серію практичних відеоуроків створено для фахівців медичної галузі та всіх, хто супроводжує незрячих людей на початку їхнього шляху адаптації до життя без зору. Тут акумульований багаторічний досвід фахівців громадської спілки "Сучасний погляд" у сфері реабілітації осіб із порушеннями зору. Це шість уроків, з яких ви дізнаєтесь, як тактовно повідомити про втрату зору, як взаємодіяти та створювати комфортний простір, що варто знати під час супроводу незрячої людини, основне про психологічні аспекти втрати зору на війні, практичні поради та корисні ресурси для перших кроків в процесі адаптації.
Урок 1. Перше повідомлення про втрату зору. Вітаю! Я експерт з відновлень після травми. З початком повномасштабної війни в Україні я супроводжувала близько 200 ветеранів, які втратили зір. Уже після першої розмови зі мною більшість починали свій успішний шлях до якісного життя, а деякі з них сьогодні, як і я, допомагають іншим. Сьогодні ми поговоримо про один із найскладніших моментів у нашій практиці – як повідомити людині про втрату зору. Це розмова, яка змінює життя, і від того, як ви її проведете, залежить, чи матиме пацієнт сили рухатися далі. Підготовка до розмови. Перше правило – ніколи не повідомляйте таку новину поспіхом, між процедурами або коли пацієнт сам. Виберіть окреме спокійне приміщення, де вас ніхто не відволікатиме. Якщо можливо, нехай поруч буде психолог або хтось із близьких, за бажанням і згодою пацієнта. Окреме приміщення, присутність близької людини. Ваш тон має залишатися спокійним, але не байдужим. Уникайте фраз на кшталт «На жаль, нічого не можна зробити» або «Змиріться з цим». Замість цього скажіть: «Я розумію, наскільки це важко почути. Ми будемо поруч на кожному кроці». Як говорити? Використовуйте просту, зрозумілу мову. Не загортайте правду в медичні терміни. Людина має право чітко знати свій діагноз, але водночас дайте надію. Втрата зору – це складна травма, але ми будемо поруч і підтримаємо вас на кожному кроці відновлення. Дайте людині час відреагувати на почуте. Не поспішайте заповнювати тишу словами. Якщо пацієнт плаче, це нормально. Гнів, заперечення або мовчання – все це природні реакції. Чого не робити? Не обіцяйте чудес. Може, з часом щось відновиться, якщо ви не впевнені. Фальшива надія гірша за правду. Ніколи не кажіть: «Я розумію, що ви відчуваєте». Ви не можете цього розуміти, якщо самі не втратили зір. Не жалійте. Жалість принижує. Замість «бідолашний ви наш» можна сказати: «Це складний шлях, але ви не самотні на ньому».
Краще скажіть: "Я не можу повністю зрозуміти ваш біль, але я тут, щоб допомогти". Завершення та наступні кроки. Завершуючи розмову, обов'язково повідомте про конкретні наступні кроки. Якщо ви захочете, то завтра до вас прийде реабілітолог. Ось контакти організації, яка допомагає ветеранам. Ми заплануємо вам консультацію з психологом. Дайте візитку або запишіть контакти так, щоб пацієнт або його близькі могли до вас звернутися. Нехай людина знає, що ви не останній, хто їй про це сказав, а перший, хто допоможе рухатися далі. Вчитися та правильно застосовувати знання означає рятувати життя.
Дану серію відеоуроків створено в межах проєкту реабілітації та реінтеграції незрячих ветеранів України за сприяння Dansk Blindesamfund у партнерстві із Norwegian Association of the Blind and Partially Sighted та World Blind Union. Ми активно висвітлюємо наші проекти.